Доброго всім дня! Хочу ще показати вам магнітні замочки. Багато хто запитує, ой, магнітні, а як вони працюють? Дивіться, механізм. Магнітний, в даний момент це фірма A G B, Італія. Це хороша фурнітура, якісна. Ми, до речі, завжди ставимо таку фурнітуру, хто хоче магнітні замочки ставимо, бо їх є багато брендів, там починає Турція, Китай, ну, всяка-всяка, яка потім клинить, розлітається і потім проблеми. Дивіться, тут оцей язичок, він схований, це магнітний язичок. Бо дехто каже, то це метал. Ні, це якраз магнітний язичок. І зворотня планочка тут також магнітна. Там всередині, з тієї сторони, є магніт. От. Беремо, закриваємо ручку, не нажимаємо. Ручку не нажимаємо, просто можна пальчиком злегенька отак. Чик. Все. Все, бачите, беру за ручку. Двері закриті, відкриваємо. Отак. Чик. А тепер покажу різницю. Наприклад, з простенькими замочками. От беремо двері з язичком. От у нас язичок. Металевий язичок, який при закриванні стукає, вдаряється по зворотній планці, потім тільки, потім тільки закривається. Тут вже буде зворотня планка. От така ситуація. Тут також магнітний. Наскільки це стильніше і зручніше при закриванні і, і, і тихіше. От все. Все, дивіться. Чик. Все тихенько. Так. Ну, де в нас тут? У нас тут ще є. Тут ще є такі механізми з язичками. Вот. Чик. Він також працює, також закриває, але тут бачите, тут ви вже бачите, видно зворотню планку. Потім з часом язичок стирає зворотню планку, вона стає така пошкрябана. А от. Магнітні замочки набагато краще. Так, ще де тут у нас? Ну, тут магнітний замочок. Вони є також різних кольорів. Чорні, сатин, нікель. Так. Ну і кампланарні двері. Я зроблю окреме відео на кампланарні, я вже там скидував, коли полотно з лиштвою в один рівень. Дуже стильно виглядає.
Петлі приховані. До речі, кого будуть цікавити такі двері, звертайтесь. Компанія «Двері звідусіль». Посилання буде під описом. Тут так само, от бачите, магнітний замочок. Все гарненько, нічого не виглядає, чик, все. Двері закриті. Оп, все. Ага, ще покажу різновидність EasyFix. Є магнітні замочки з планкою EasyFix. Це на алюмінієвих, зазвичай прихованих дверях іноді ставлять EasyFix. Вона має ще алюмінієву таку окантовку. Але пластикові краще, вони тихіші. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Які будуть питання, будемо раді вам допомогти. Компанія «Двері звідусіль».